Super Сера, Привіт. Я б хотів скасувати своє бронювання. Щось сталося. Ми ж обоє знаємо, що сьогодні все пройшло не дуже. Що відбувається? Вона тільки не була тут, а зараз її тут нема. Я б на вашому місці насолоджувався сплаченим турпакетом сам. Восільна подорож? Восільна подорож, відпустка. Яка різниця кайфує. Sometimes gravity comes so fast, I don't know. Тут зайнято. Ми знайомі. У вас пакет весільна подорож. Так. А де друга половинка? Це особисте. що вона не прийшла. Гей, Скузі, можна нам усе це? Йому знадобиться. Наречена кинула. А… Та ні, ні, я вам такого не казав. Я Клаудія. <плес> У тебе гарна зачіска. Це йому не допоможе. Йому потрібне зцілення. А ти з тих хлопців. Як це розуміти? Ти знаєш про що я? Я звуть? Мед, а ви. Кафе дель соле. Ні-ні, я просто намагався пожартувати. Ясно. Продовжуй. Це що метів? Авто поза з кав'ярні. Давай Метті, вперед! Метті, пора тобі визнати. треба перегортати сторінку. Але я кохав тільки її. Не хочу починати спочатку. А ти спробуй, не бійся. Ти поцілував її? О, так. Я просто. М? Бачиш, усе просто І я не кусаюсь. Їду на концерт, маю зайвий квиток. Хочеш зі мною? Так. Не зупиняйся, друже. Що скажеш? Тут прекрасно. Колись треба повернутися. Ти не міність. Ще на футболці. Люблю його. музику. У людини є свої вподобання. Та ти старий вже, а ти стар Персерешка. Це його вибір. Ніби він якийсь пірат чи може бабуся. Холостяк в Італії. До Дня всіх закоханих у кінотеатрах з 12 лютого.